Римський імператор Тиберій Юлій Цезар Август – це людина, з якою пов'язана традиція фарбування яєць на Пасху у православних. Тиберій був хорошим полководцем, з яким перший імператор Риму, Октавіан Август, одружив свою доньку. По смерті свого онука та вимушеному засудженні доньки, Октавіан в четвертому році нашої ери усиновлює 46-річного Тиберія та оголошує його своїм наступником. Подібні усиновлення були нормою для Риму не лише з причини відсутності дітей, але й з причини неповноліття, бо уже впливовий та дорослий наступник, відомий серед римлян, має набагато кращі стартові умови для свого правління, ніж малолітній синочок. Тиберій виявився хорошим адміністратором, який збільшив прибутки казни, покращив управління провінціями та посилив особисту владу імператора. Але успіхи в економіці були пов'язані, в тому числі, з тим, що Тиберій був тим ще жлобом, який економив на всьому, крім надзвичайних подій. На відновлення після землетрусу, пожеж та потопів грошей він не жалкував. Після розкриття змови командуючого преторіанською гвардією, тобто охороною імператора Луція Елія Сеяна, Тиберій покинув Рим та переїхав на острів Капрі, де й залишався до кінця життя. В християнській історіографії саме за Тиберія відбуваються основні події, пов'язані з Ісусом Христом. Марія Магдаліна, так би мовити, супутниця Ісуса, нібито прийшла на прийом до Тиберія та подарувала йому пофарбоване в червоний колір яйце зі словами «Христос воскрес». Таким чином вона хотіла повідомити Тиберія про те, що засуджений до страти Ісус чудодійно воскрес. Вибір яйця пояснюється тим, що жінка була дуже бідною і не могла собі дозволити подарунок імператору, але й з порожніми руками з'являтись не хотіла. А колір яйця мав привернути увагу імператора як щось незвичайне. На початку 37-го року нашої ери здоров'я імператора почало швидко погіршуватись. Біля ліжка імператора зібралися найближчі соратники та слуги. Історик Тацит згадує, що Тиберій втратив свідомість, і всі вирішили, що він помер. Коли присутні почали вітати його наступника, Калігулу, з воцарінням, Тиберій раптом відкрив очі. Оточуючі злякались і, про всяк випадок, задушили Тиберія. Ну, бо його ж все одно вже оголосили померлим, то хай і не вимахується своїм косплеєм на Ісуса.